Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці, рубрика «Кьольн для українців. Прогулянки містом». Е, значить, час від часу на каналі будуть з'являтися відео, де ми будемо гуляти містом по самих різноманітних місцях. Е, сьогодні сходимо з вами в одне з таких місць. Е, багато з людей, хто вже приїхав сюди в Кьольн, вже встигли пересвідчитись в тому, що Кьольн не тільки велике промислове місто, а ще й місто з багатьма зеленими насадженнями, парками, зонами відпочинку. На кожному кроці тут дитячі площадки, великі паркові зони. І в одну з таких паркових зон ми сьогодні з вами сходимо. Це Lindentaller TierPark. Знаходиться в районі Лінденталь, п'ять хвилин від зупинки Марвик. Це так називаємий е, зоопарк. Е, як це він називається?
Контактний.
Контактний зоопарк. Е, обіцяють, що тут будуть цікаві тваринки, всякі там корови, кози, е, можна буде годувати їх на території, можна буде купити е, їжу для них. Е, також є всілякі там туалети, перекуси. Тож йдемо з вами подивимося на це все. Щоб ви розуміли масштаби цього всього, це досить такі велике зелене насадження, великий парк. Ми ще нікуди не дійшли. Тут люди катаються на велосипедах, гуляють з дітьми, з тваринками, з собачками ходять. Ну, це дуже велике місце. І це практично центр міста, можна сказати. Ну, не саме центр, але досить таки зручне розташування. І дуже багато місця виділено на це все. Як я вже сказав, це досить велика територія. Тут є навіть таке озеро. Мій друг тут час від часу влаштовує запливи в цьому озері. А так можна піти з дітьми, покататись на катамаранах, поїсти там можна, напевне. Зараз підемо подивимося.
Багато дуже птахів, гуси, лебеді, он каченята якісь. Людей вони не бояться. Ну і вперед. Ні, не вперед. Не дуже він. Не дуже йому подобається, що я так близько наблизився. Але йдіть вже купайтесь. Вже вчиться плисти. Ось ті там вже щось їдять. Що-що? Годувати їх не дозволяють, не дозволяється, але деякі їх годують. І цього робити не потрібно. Ось такі будочки з мороженим стоять. Морозиво коштує один шарик євро п'ятдесят. Е, вода Кока-Кола Фанта коштує два два п'ятдесят. І ми з вами заходимо на, скажімо так, територію цього всього комплексу. Знову купа пташок, гуси, лебіді. Там вдалині олені. Зараз ми до них ще дійдемо. А сьогодні у нас, на жаль, понеділок, і понеділок це піст. Е, тваринки не їдять в понеділок. Розгрузочний день. Тому кормити ми їх сьогодні не будемо. Ось тут у нас є такі віслючки. Вгодовані. Годують їх тут.
Mama, die Flasche
Якісь вони не дуже готові спілкуватися. Ей! Ні, зайнятий. Ей! <laughs> Ліниво підняв голову так. Коротше, я думаю, з дітьми тут буде цікаво, дітям буде цікаво, напевно. От такі індики.
Нас нельзя кормить сегодня, понимаешь?
Да, у них сьогодні розгрузочний день. Їсти їм не можна сьогодні.
О, смотри как.
О, як надувся.
Давай жрать. Нету. Нет, нету.
Тут у нас звичайні кури. Не зовсім звичайні, такі досить великі.
Die haben ja auch ganz kleine, so Zwerghuhn haben.
Чимось незадоволений гусак.
Давай
Ось там у нас на задньому плані павичі. Але не дуже гарні павичі, тому що павичі жінки. А був би тут павич-чувак, показав би всю красу. А так не бачимо такого гарнюню таку. А тут в нас кози. Кози з козлами. Ось там їхня годівниця.
Воняет тут знатненько, конечно.
А?
Воняет тут хорошо.
Да?
Качественно.
Окей. Їсти хочуть, а сьогодні їм не можна. Цих козлів багато, вони всі такі різноманітні. І всі голодні. Ей, ей, ей! І ще тут є такі прикольні яки, напевне. Здоровезні.
Ты какой язык. О, какой красивый.
Lilly, komm her.
Komm her, komm her.
Bitte nicht anfassen. Nicht.
Nee, nee, ich muss. Ja, ja. Gefährlich?
Ja.
Okay.
Ich komme ganz nah ran und dann durch die langen Hörner. Lilly, komm mal her. Auch mal riechen.
Ah.
Dass sie wissen genau, dass ich noch haben.
Oder Bullen oder was auch immer.
Кілограм так чотириста він має би важити.
Ось ще когось знайшли ми тут. Олені, не олені. Олені десь мають бути ще. І це якісь кози ще. Ну, зважаючи на те, що це парк практично в межах міста, що не треба нікуди далеко їхати, то це ідеально для родин з дітьми піти прогулятись вихідним днем. Ось такий ще є цікавий венторогий якийсь баран. Довго, довгоруний венторогий. Якось так він мав би називатись <laughs> по-науковому.
Там наверное, где-то рыбка.
Mm. Щука. Як я вже сказав, парк ідеальний для прогулянок, для пробіжок, для катання на велосипедах, для прогулятися з дітьми. Дітям буде точно цікаво. Ще у нас тут дитячий майданчик для дітей. Ну і загалом ніхто не забороняє взяти мангал, прийти і грилити. Теж влітку тут буде багато людей з мангалами, з грилями. І купатись буде в тому озері. Спочатку здалося, що це скульптура така птаха. А він там стоїть і полює на когось в такому вигляді, розправивши крила.
Ну і ще побачили ми оленів, але олені далеченько не підходять до глядачів, до відвідувачів. Ось таким стадом вони там собі відпочивають. Бігти до них я вже не наважуся. Мало ли що може тут охорона відстрілює таких, як я. Ось так. Ось і підійшла до кінця наша е, прогулянка вихідного дня. Ми з вами були в Lindentaller TierPark. Це е, в районі Лінденталь. Досить можна легко знайти на карті і досить зручно доїжджати сюди. Е, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Е, час від часу будуть з'являтися такі і ще більш цікавіші прогулянки по різним районам міста Кьольн. Всім до нових зустрічей!